Потім продовжимо.
До нашого ефіру долучається Ігор Федоренко, адвокат. Ми раніше вам анонсували, що він з'явиться в нашому ефірі. Будемо обговорювати справу, за якою пильно стежимо, а саме те, що у СІЗО знаходиться і Віталій Кропачов, і інші підозрювані у цій справі. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір, шановна студія, добрий вечір, шановні глядачі.
Пане Ігорю, стосовно е, пані Світлани Серебрянської, адвокатки ТОВ «Красло-Лиманське», хотів поцікавитися, якщо е, Віталію Кропачову закидають, що він раніше виїжджав за кордон, а означає, що якщо його випустять е, під заставу, то він зможе уникати слідства і втекти, то що закидають е, жінці похилого віку? Чому її під заставу не випускають?
Те, що тримають під вартою двох жінок, які є підлеглими або пов'язаними з Віталієм Кропачем своїми службовими обов'язками, своєю роботою, це є беззаперечним свідченням, що мета цієї справи на даний час – це тиск на бізнес і особисто на Віталія Кропача, Кропачева як на керівника і власника цього бізнесу. Тому що будь-яких підстав і обставин, які б вимагали б для мети належного розслідування кримінального провадження тримати е, безпосередньо мою підзахисну Світлану Серебрянську під вартою, ну взагалі немає. Е, але, так,
Пане Ігоре, так, так, продовжуйте, я думала, ви завершили.
да, да, але, але зважаючи на позапроцесуальну мету, яка скрізь, скрізь строки може бути прочитана, на жаль, мою підзахисну тримають під вартою і ну, буде, буде, потрібно буде тривалий час, щоб забезпечити все-таки її права і добитися того, щоб вона була звільнена.
Угу. Я хотіла теж до іще одного питання. Як ви оцінюєте те, що прокурор заявив, що знайде п'ятого підозрюваного у справі про створення злочинної організації? Ми знаємо, що наголошувалося на тому, що для того, аби це звинувачення якось пред'являти, потрібні п'ятеро людей, були до цього четверо. Тепер кажуть, що вони знайдуть п'ятого. Це погроза чи, чи як це сприймати, цю заяву?
Ну, я би пригадав би аналогічну заяву, яку він оголошував на судових засіданнях щодо Світлани Серебрянської та директора шахти Анатолія Руденка ще в судовому засіданні. Він сказав, ну, якщо знайдемо п'ятого, то знайдемо, а якщо не знайдемо, змінимо обвинувачення. Це свідчить про те, що сама стаття двісті п'ятдесят п'ята і обвинувачення у створенні злочинної організації, вони навіть зараз для прокурора не є обґрунтованим і використовуються виключно для того, щоб можна було через ці статті тиснути на суд і вимагати безальтернативного тримання під вартою осіб, які обвинувачуються в економічних злочинах. Іншого пояснення я не бачу.
Угу.
Якщо Д Б Р так легко може прибрати цю, цю статтю і змінити справу, то чому е, сторона е, захисту не може бодай клопотати про зміну підслідності? Адже е, Державне бюро розслідувань взагалі не повинно займатися цією справою, наскільки я розумію, а це підслідність е, БЕБу.
Е, ну, я вам скажу, що таке клопотання вже подано було. Це було одне з перших наших клопотань, які е, були подані до Генеральної прокуратури, але е, відповіді і законного рішення за результатами розгляду клопотання ми не отримали. Тому дочекаємося, що нам напише Генеральна прокуратура, і у разі відмови будемо ставити питання перед судом про визнання незаконними дії відповідного прокурора та про зобов'язання їх все-таки вчинити, поновити законодавство, поновити законні, законні слідства та передати справу належному органу судового розслідування.
А, в цьому контексті, чи е, як ви зараз відчуваєте, чи передбачаєте, чи вдасться змінити підслідність, чи ні?
Ви знаєте, ну, ми працюємо, є всі законні підстави для того, щоб підслідність була змінена. Всі необхідні документи, всі дії сторони захисту, які для цього потрібні були, вони були вчинені. Е, питання з цього приводу, мабуть, логічніше було б задати представникам прокуратури, як вони вбачають з урахуванням вимог статті двісті шістнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, яка передбачає чітке розмежування між підслідністю Д Б Р та інших органів того ж Державного бюро економічної безпеки, як вони вбачають, на яких підставах Д Б Р продовжує розслідувати цю справу. Не нами приймається рішення.
Зрозуміло. Що ж, пане Ігорю, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Дякуємо за роз'яснення. Ігор Федоренко, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. От.